Бути ресурсними, допомогти з втратами та підготуватися до викликів.
Протягом півроку ви маєте можливість долучитися до 30 занять.
Цим навикам навчатимуть закарпаток.
Такий буремний час не можуть.
В області стартувала «Школа безпеки 2.0» для жінок та дівчат.
Хотіла відпочити, ніч не писала.
В умовах війни основну частину цивільного населення складають жінки та діти. І взагалі, чому дуже часто про цивільне населення говорять саме в контексті жінок та дітей, тому що у багатьох країнах світу цивільне населення під час війни – це саме жінки та діти. І тому була така ініціатива від громадської організації, від коаліції, від громадської організації «Мегасоціум» про створення школи безпеки для жінок та дівчат, яка протягом 23-го року діяла в Ужгороді. І от зараз, більше про це, напевно, Ганна Мелеганич розкаже, на ґрунті популярності цієї школи і занять в цій школі ми вирішили в 24-му році, вірніше, в 25-му році продовжити цю ініціативу. Тобто весь 24-й рік була школа, назвемо її так, школа безпеки жінок та дівчат 1. І от в 25-му році ми розпочинаємо 25-й рік з того, що розпочинаємо і оновлюємо цю ініціативу «Школа безпеки для жінок та дівчат 2».
У школі працюватимуть 5 класів – побутової безпеки, медичної, психологічної та інформаційної безпеки. Також навчатимуть жінок і самооборони.
В рамках кожного з цих класів, відповідно, вже будуть відбуватися тренінги. Вони не будуть повторюватися, тобто кожен буде ексклюзивний і на запит формуватися уже нашої аудиторії. І таким чином зараз вже бажаючі жінки і дівчата можуть для себе обрати. Один із 5 класів – це клас самооборони, це те, на що часто жінки в першу чергу йдуть, коли чують нашу назву «Школа безпеки для жінок і дівчат», оскільки хочуть мати певні навики фізичної самооборони. У нас на сторінці організації в соціальній мережі Facebook є реєстраційна форма, і, відповідно, бажаючі можуть її заповнити і вказати, який саме клас занять їх цікавить. Саме цих жінок буде до кінці, звичайно, ми підрахуємо і зможемо сказати, скільки хто відвідав по одному чи
«Школа безпеки для жінок та дівчат 2.0» – ініціатива, яка є продовженням проєкту, реалізованого впродовж попередніх років.
Я спеціально сюди не гружу, бо нема месенджера.
Головна ціль – сформувати у жінок та дівчат базові навички захисту себе у різних життєвих
Буде туди ще й месенджер, я взагалі не зможу. Близько 200
жінок.
ситуаціях.
І дівчат.
Заняття вже проводилися у 2023-2024 роках в Ужгороді.
Лена запрошена на цю прес-конференцію Ані, яка не прийшла.
Цього року 20% занять відбуватиметься в громадах.
Хочу вам сказати, що я
Уже в нас є з певними громадами домовленість, але, можливо, ще хтось почує і захоче запросити, і щоб ми поділилися такою ініціативою. Громада збирає відповідну групу жінок чи дівчат, і, відповідно, ми з тренерками приїжджаємо, проводимо те чи інше заняття, на яке у них саме є попит у жінок та дівчат. Якщо говорити про те, хто може взяти участь у наших заняттях, то ми абсолютно не обмежуємося якоюсь одною категорією.
Цьогорічна «Школа безпеки» передбачає 30 занять, які можна обрати для відвідування залежно від потреби.
Психологічної.